Size is not important.
Okay.
Our goal, our memory, our dream, and we make our dream true. I'm more than sure we receive today. Thank you for your attention. Партія Український демократичний альянс за реформу отримала статус спостерігача Європейської народної партії. Ми знаємо, що політика – це командна гра, і бути гравцем в команді найбільшої в Європі партії, яка об'єднує багато представників різних країн, це почесно. Ми повинні дивитись не тактично, ми повинні дивитись стратегічно. Це правильно, щоб Україна була в великій сім'ї Європи.